Вітаю вас, шановні глядачі! В ефірі християнська передача «Життя». Подію, яку відзначаємо п'ятнадцятого лютого, називаємо Стрітенням. Це свято входить в християнський календар, і весь християнський світ святкує його протягом уже багатьох і багатьох років. Свято Стрітення стоїть в одному ряді із Великоднем, із Різдвом Христом, із його хрещенням та й іншими святами. Тож, що це за свято? Свято Стрітення. З нами в студії пастор церкви Олександр Мазурук. Вітаю вас!
Слава Ісусу Христу!
Олександре, Стрітення в народі кажуть, що це зустріч зими з весною, і з цим святом пов'язують багато навіть прикмет. Але що ви можете нам сказати про це свято згідно Біблії?
Тож давайте звернемося до Біблії і прочитаємо, як це було описано євангелистом Лукою. Я прочитаю другий розділ, буду читати з двадцять п'ятого вірша. «І ото був в Єрусалимі один чоловік, йому імення Семен, людина праведна та благочестива, що потіхи чекав для Ізраїля, і Святий Дух був на ньому. І від Духа Святого йому було звіщено смерті не бачити, перше ніж побачить Христа Господнього. І Дух у храм припровадив його, і як внесли дитину Ісуса батьки, щоб за нього вчинити звичаєм законним, тоді взяв він на руки його, хвалу Богу віддав та й промовив: нині відпускаєш раба свого, владико, за словом твоїм і з миром. Бо побачили очі мої спасіння твоє, яке ти приготував перед всіма народами, світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. І дивувалися батько його і мати тим, що про нього було розповіджене. Євангелист повіствує нам про те, що прийшов час, коли за законом Мойсея жінка мала принести в храм жертву, тому що виповнилися дні, виповнилися дні її очищення, які тривали сорок днів. І в даному випадку ми читали про те, що Марія прийшла з Йосипом в храм, і вона принесла в жертву Богу. В даному випадку вона принесла двоє голубів. Цікавим є те, що в законі було написано, потрібно принести голуба і ягня. Марія приносить два голуби. В народі ця жертва називалася жертвою бідних.
Значить, виходить, що, певно, не багата була ця свята сім'я. Можливо, навіть були такі моменти, що ми допускаємо, що, можливо, і зводили кінці з кінцями. Тому що Марія принесла саме жертву, бо в законі написано, якщо жінка не може принести ягня, то хай принесе тоді голуба. І ми бачимо в цьому, в цій історії, що батьки виконують все, як було заповідано Мойсеєм в законі. І в цей момент якраз приходить чоловік на ім'я Семен. Стрітення, ми розуміємо по-простому, це зустріч. Ось якраз тут відбувається зустріч Семена і з іншого боку, немовля, народжений Ісус.
Ну, всім відомо, що євреї чекали Месію. Як вони уявляли, що от Месія прийде, цю зустріч, як вони уявляли?
Якщо говорити про євреїв, мені здається, що кожен з них, можна їх навіть поділити на групи, як, по відношенню до того, як вони очікували з'явлення Месії. Бу-, були пророчі книги, які, я знаю, що читалися в синагогах кожної суботи, а вони з цим поєднували свої великі надії, свої великі сподівання. І цікаво є те, що одні були більш помірковані, більш спокійніші, інші, от якраз з служінням Ісуса Христа пов'язана таке, така група людей, яких називали зилотами. Ті лише вважали, що тільки мечем, тільки зброєю можливо повернути славу для, до Ізраїля. Отже, щоб так відокремити ці категорії, ми їх назвемо по черзі. Одна з цих категорій вірила, що прийде воїн з неба. Ось так насправді вони сподівалися, що прийде духовний воїн, можливо, це вони уявляли собі в ангела в цій ролі, який е, дасть їм те, що вони прагнули. Можемо зауважити те, що якраз в цей момент Ізраїль знаходився в ярмі римському. Вони були в рабстві. І саме в цей момент вони найбільше потребували того, щоб хтось їх вивів з цього важкого положення. Тому що вони всі, всі разом розуміли, що людськими стараннями їм нереально вийти з цього положення. Повстання за повстанням було придушене. Євреї сподівалися ще більше. Напевно, прийде Месія. Інша категорія сподівалася, що сам Бог втрутиться в історію Ізраїля і поставить все на своє місце. Ще інші сподівалися, що знову прийде цар з коліна Давидового і поверне ту славу, яка була колись в Ізраїлі. Пам'ятаєте часи Давида, Соломона, коли срібло вважалося за ніщо. Вони так само думали, що, напевно, знов народиться цар, який своєю здібністю, своїм розумом, стратегією, він знову поверне бувалу славу Ізраїля. І Ізраїль займе відповідне місце серед народів світу.
І ще була одна категорія, про яку я хотів би наголосити для нас, слухачів. Їх називали в народі смиренними. Вони в молитві, в спокійному спогляданні очікували приходу Месії. До них належала і Анна, ця пророчиця, про яку далі повістує євангелист. Вони в молитвах, вони в смиренні очікували, що прийде час, відповідний час, Бог його знає, і народиться Месія, який спасе Ізраїля. Цікавий є момент про Симеона. Згадується в деяких історичних документах, що Симеон, Семен, в нашому випадку, він був задіяний в перекладі Старого Заповіту на грецьку мову. Це відомий переклад, він Септуагінта. І якраз Симеон був трошки збентежений текстом, який записаний в Ісаї, що діва народить сина. Він, як дослідник письма, як той, який не хотів допустити ніякої помилки при перекладі, звернувся до Бога в молитві: Господи, тут помилка, в цьому тексті явна помилка. І він був заспокоєний Господом тим, що прийде час, Семен, ти своїми очима побачиш Месію, ти доживеш до цього дня, і твої власні очі побачать Месію, спасіння твого народу.
Олександре, Марія з Йосипом з самого народження Ісуса отримували, та навіть і перед народженням Ісуса, отримували такі певні ознаки. То пастухи прийшли, ангели з'являлися, мудреці прийшли. А ось тепер при зустрічі з Семеном, Семен такі сказав слова до Діви Марії, ну, не дуже приємні, що меч прошиє тобі душу. Що ви можете сказати на рахунок тих слів? То і пророцтво.
Давайте їх докладно прочитаємо, якраз цей текст іде далі після прочитаного нами тексту. А Семен їх поблагословив та й прорік до Марії, його матері: ось призначений цей багатьом на падіння і уставання в Ізраїлі, і на знак сперечання, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрились думки сердець багатьох. Я зауважу тут декілька моментів, якраз це те, чим звертався Симеон до Марії. Це було безпосереднє звернення до самої Марії. Перше, що сказав Симеон в цьому пророцтві: Ісус призначений для падіння багатьох. Страшні і дивні слова на перший погляд. Але я вважаю, що це є справедливі слова. Ми всі віримо в Божий справедливий суд. В порівнянні з тим, що ми бачимо навколо нас, Ці суди земні, ми деколи просто впадаємо в відчай і говоримо, де ж ця справедливість, якої так ми очікуємо, щоб в кінці кінців вона воцарилася в наших відповідних установах. Є Божий суд, який є понад усіма. Бог сьогодні судить людину, судить її вчинки. Але хочу зауважити деталь, що сама і людина так само судить себе. І ось в даному випадку наше відношення до Ісуса і буде, нас, буде нашим судженням. Як я відношуся до Ісуса, получається, це, це буде мій вирок, мій суд. Тобто я можу відкликнутися на заклик Ісуса, можу прийти в Його, в Його присутність, мати з Ним особисті тісні стосунки, бути щасливий з того єднання, яке я можу мати з Христом, Сином Божим. Це буде для мене благословінням, це буде для мене радістю і миром. З іншої сторони, я можу втікати від Бога замість того, щоб йти до Нього. Я можу, маючи всередині певні проблеми, певні протиріччя, певні, певне упередження ставлення, гордість, я можу втікати від Бога, тим самим я буду осуджувати себе. Говорить Симеон в пророцтві, цей буде служити багатьом на падіння. Важкі слова, але справедливі. Відношення до Ісуса оприділить моє положення. Далі написано про те, що, друге, що Він буде призначений на уставання багатьом в Ізраїлі. І влучно замітив один з видатних філософів Сенека, каже, нам потрібна рука ззовні, з неба, яка би нас підняла з цього положення, в якому ми опинилися. Як нам потрібна ця рука? Якраз Ісус – це є той, хто може підняти нас сьогодні з цього положення, в якому ми опинилися, внаслідок нашого гріха, внаслідок нашого блукання далеко від Божої сім'ї. Тому якраз Ісус послужить багатьом для підняття. Бог може підняти сьогодні з гріха, з позору і привести нас в свою славу і дати можливість нам робити добрі діла в повному змісті цього слова. Ще одне цікаве, він буде служити на знак сперечання для багатьох. Неможливо стосовно особистості Ісуса залишитися байдужим. Нема тут золотої серединки, що мені байдуже, хто такий Ісус, я його не знаю, я про нього мало що чув, для мене це достатньо. Ми все рівно займаємо одну з сторін по відношенню до Ісуса Христа. Чи я є противник Ісуса, той, який не хоче про нього чути, який, якого слова мене бентежать, не дають мені спокою, і я краще буду уникати цього. Я якраз знаходжуся в стороні противників Ісуса.
На знак сперечання багатьом. Інша сторона – це коли я залишаю байдужість, я приходжу до Бога і визнаю свою безпорадність, відкидаю цю гордість, яка так сьогодні заважає людям прийти до Бога. Люди в більшості сподіваються, будучи неочищеними всередині, сподіваються, що своїми добрими вчинками, своїми якимись добрими намірами, так званими, вони залатають в цей пробіл, який є в нас. Біблія говорить, нам всім потрібно прийти до Ісуса. І якраз оце сперечання буде виникати на цій темі, напевно, стільки, скільки ми будемо жити на цій землі. І ще одне, про що ви сказали, і меч душу прошиє самій же тобі, щоб відкрилися думки сердець багатьох. Уявіть собі положення мати біля Христа, мати, яка породила сина, вона своїми очима бачить, як її син помирає під жахливим палючим палестинським сонцем. Нічого злого не зробив. Її рідний син, він помирає. І, напевно, в цей момент Марія згадала ті слова, коли говорив цей праведний Семен: меч прошиє твою душу.
А яке відношення має до нас це свято Стрітення? Відбулася зустріч Симеона з маленьким Ісусом, а до нас яке має відношення? Адже це євреї чекали Месію.
Роблячи підсумок цієї історії, яка написана на сторінках Євангелія, я можу зауважити одне, що Симеон був дуже щасливий, переповнений радості і миру з того, що він побачив своїми очима Месію, Ісуса, який спасе не тільки Ізраїля, а ми читали в цьому уривку, Він є світло на просвіту поганам і на славу народу твого Ізраїля. Ісус має відношення не тільки до євреїв. Євреї розуміли, що вони вибраний народ, про те, що ми, те, про що ми говорили, що інші народи, вони не заслуговують на Божу милість. Бог вибрав Авраама, Бог вибрав його нащадків. Але приходом Ісуса Христа вже немає різниці, чи ти єврей, чи ти українець, чи ти росіянин, чи ти німець. Кожен з нас має можливість прийти до Ісуса Христа і мати ту чудову зустріч з Богом. В Писанні написано: «Ось стою і в двері серця стукаю. Коли хто почує голос мій і відчинить двері, я війду до нього, буду вечеряти з ним, а він зі мною». Які благословенні слова. Сьогодні Бог дає можливість кожному з нас мати цю зустріч, якщо я не мав цієї глибо... не мав цього глибокого переживання, не мав цієї благословенної зустрічі з Сином Божим. Це свято сьогодні для мене. Як важливо мені сьогодні зазирнути у зміст цього свята. Це не лише зустріч е, зими з весною, це є зустріч, напевно, кожної людини з Богом, яка так необхідна кожному з нас.
Отож, підсумуємо.
Коли благочестивий Семен, що чекав потіхи для себе і свого народу, зустрівся з малим Ісусом Христом, то він отримав обіцяний мир і в спокої міг відійти до осель свого небесного Батька. І це беззаперечна істина. Адже кожна людина, яка особисто зустрінеться з Ісусом Христом, отримає і мир, і спокій, і повну радість. Тому я бажаю кожному із вас зустрітися з Ісусом Христом. На все добре!